Привіт! Сьогодні тренуємо та відпрацьовуємо нові неправильні дієслова в розмовній практиці. Спочатку потренуємо їх окремо, а потім у реченнях і фразах. Намагайтеся запам'ятати форми дієслів окремо, запам'ятовуйте їх як окремі слова. Так ви швидше зможете витягувати їх із пам'яті та впевнено використовувати в мовленні. Домагайтеся максимально швидкої реакції. Намагайтеся дати відповідь одразу після того, як почуєте завдання. Але спершу вам потрібно зрозуміти, за яким правилом формується друга та третя форми в межах однієї групи. Сьогодні ми візьмемо дієслово swear – клястися, лаятися, матюкатися. I swear he knows that. Присягаюся, він знає це. Amy, please don't swear in front of the kids. Еймі, будь ласка, не матюкайся, не лайся при дітях. Tear – рвати, порвати. Why did you tear the photos? Навіщо ти порвав фотографії? Wear – одягати, бути одягненим у що-небудь, носити одяг, вуса тощо. Just wear what you always wear. Одягни те, що ти завжди носиш. What are you wearing today? Що ти одягнув сьогодні? У що ти одягнений? Що ти носиш сьогодні? Write – писати. He writes music for films and TV shows. Він пише музику для фільмів і телешоу. Rise – підніматися, вставати. The sun is rising. Сонце встає, піднімається. She rose from her chair to welcome us. Вона встала, піднялася зі стільця, щоб привітати нас. Ride – їздити пасажиром, їздити в сідлі, верхи, на велосипеді, мотоциклі. He doesn't have a car, so he rides to work on the bus. У нього немає машини, тому він їздить на роботу автобусом. I learned to ride a bike when I was 6. Я навчився їздити на велосипеді в 6 років. Drive – водити, їздити, відвозити на транспорті, за кермом. I'm learning to drive. Я вчуся водити. She drives the kids to school every morning. Вона відвозить дітей до школи щоранку. Are you going by train? No, I'm driving. Ти їдеш потягом? Ні, я їду машиною. Bite – кусати. He's biting his fingernails. Він кусає нігті. Any dog can bite. Будь-яка собака може вкусити. Hide – ховатися. The cat is hiding under the sofa. Кіт ховається під диваном. I always hide my money in the books. Я завжди ховаю гроші в книжках. Тепер відпрацюємо лише першу форму цих дієслів окремо та в парах. Звертайте увагу на те, як звучить частка to, як дієслова з'єднуються в єдине ціле за допомогою сполучника. Пам'ятайте, що перша форма частки to – це не якась абстрактна форма, яка потрібна лише для навчання. Вона активно використовується і в мовленні. Отже, поїхали. Клястися.
To swear. Рвати. To tear. Носити, одягати. To wear. Писати. To write. Підніматися. To rise. Їздити пасажиром. To ride. Їздити за кермом. To drive. Кусати. To bite. Ховати. To hide. Їздити верхи на велосипеді. To ride. Матюкатися. To swear. Одягатися, носити. To wear. Їздити за кермом. To drive. Порвати. To tear. Їздити пасажиром. To ride. Ховатися. To hide. Вставати. To rise. Кусати. To bite. Клястися, обіцяти. To swear. Їздити за кермом і їздити пасажиром. To drive and to ride. Їздити пасажиром і їздити за кермом. To ride and to drive. Їздити за кермом і їздити верхи. To drive and to ride. Ховатися і матюкатися. To hide and to swear. Рвати й кусати. To tear and to bite. Підніматися і писати. To rise and write. Клястися і ховати. To swear and hide. Носити й рвати. To wear and tear. Їздити пасажиром і писати. To write and write. Вставати й одягати. To rise and wear. Їздити за кермом і матюкатися. To drive and swear. Матюкатися і кусатися. To swear and bite. Писати і рвати.
To write and tear. Тепер тренуємо всі три форми дієслова. Перша колонка – це просто назва дієслова. Друга форма – зробив або робив, минулий час past simple. Третя колонка має форму зроблений. Давайте подивимося, як змінюється друга та третя форми цих дієслів. Сьогодні маємо три групи. Перша група swear, tear, wear. Ear. В swear першій колонці міняється на or, swore у другій колонці, а у третій на orn, sworn. To tear – рвати, tore – порвав, torn – порваний. To wear – носити, одягати. Wore – носив, був одягнений. Worn – ношений, одягнений. Друга група. Write, rise, ride, drive. Звук I в write змінюється на O в другій колонці wrote, а в третій колонці змінюється I на E та додаємо закінчення N written. To rise – підніматися. Rose – піднявся. Risen – той, що піднявся. To ride – їздити пасажиром або верхи. Rode – їздив. Ridden – той, що їздив. To drive – їздити за кермом. Drove – їздив. Driven – той, що їздив. Третя група практично така сама, як і друга, тільки в другій колонці I, hide змінюється не на O, а на E, hid, як і в третій, плюс закінчення N. Hidden, to bite – кусати, bit – вкусив, bitten – укушений. Перемішаємо всі ці форми і самі дієслова між собою. Як це, в принципі, і буває в спонтанній розмові. Ваше завдання – навчитися швидко відтворювати потрібну форму дієслова. Форми будуть плутатися, ви будете помилятися, і це буде вас дратувати. Але це доведеться пережити, якщо хочете говорити. Тренажер допоможе вам увійти в стан стресу, який виникне у новачків у спонтанній розмові. Ваше завдання – подолати стрес і впоратися із завданням. Працюйте доти, доки помилки практично не зникнуть. Говоримо вголос і голосно – це обов'язкова умова, і потрібно встигнути раніше підказки. Поїхали? Клявся. Swore. Порваний. Torn. Поношений. Worn. Написаний. Written. Піднявся. Rose. Їздив пасажиром. Rode. Той, що їздив за кермом. Driven. Вкусив. Bit. Сховав. Hid. Той, що їздив верхи на велосипеді.
Ridden. Лаявся. Swore. Носив. Wore. Поїхав за кермом. Drove. Порвав. Tore. Їздити пасажиром. To ride. Захований. Hidden. Той, що піднявся. Risen. Укушений. Bitten. Той, що поклявся. Sworn. Їздив за кермом і їздив пасажиром. Drove and rode. Той, що їздив пасажиром, і той, що їздив за кермом. Ridden and driven. Їздити за кермом або їздити верхи. To drive or to ride. Ховався і матюкався. Hid and swore. Клястися і ховати. To swear and hide. Носив і порвав. Wore and tore. Поїхав пасажиром і написав. Rode and wrote. Вставати і надягати, носити. To rise and wear. Їздив за кермом і лаявся. Drove and swore. Укусив і матюкався. Bit and swore. Написаний і порваний. Written and torn. Той, що їздив на велосипеді. Ridden the bicycle. Їздив на автобусі. Rode on the bus. Порвав і сховав. Tore and hid. Писати, але не рвати. To write, but not to tear. Поношений і порваний. Worn and torn. Укусив і сховався. Bit and hid.
Тепер попрацюємо з повними реченнями. Нагадаю, що друга форма відпрацьовується в past simple, а третя тренуватиметься в present perfect. За моделлю маю зробленим have done. Працюючи над неправильними дієсловами, ви також тренуєте важливі розмовні часи. Ваше завдання – напрацювати шаблони ситуації та розпізнавати їх у спілкуванні, щоб за частки секунди правильно обирати потрібний час чи структуру. Не бійтеся робити помилки. Якщо ви робите помилки, значить, ви вже щось робите і отримуєте практично мовні навички. Говоріть тільки вголос, не робіть мікропаузи між словами. З'єднуйте кінець попереднього слова з початком наступного. Робіть вашу мову злитою. Готові? Почнемо. Клянуся телефонувати щодня. I swear to call every day. Він завжди гризе, кусає свої нігті. He always bites his fingernails. Прокинься і співай, Соня. Вставай, Соня. Rise and shine, sleepyhead. Він ніколи не водив машину. He has never driven a car. Що ти одягав учора? What did you wear yesterday? Кіт ховається під диваном. The cat is hiding under the sofa. Коли собака вкусила вас? When did the dog bite you? Сонце зійшло 10 хвилин тому. The sun rose 10 minutes ago. Я їздив на роботу автобусом минулого тижня. I rode to work on the bus last week. Дивись, ти порвав джинси. Look, you have torn your jeans. Куди ти їздив за кермом учора? Where did you drive yesterday? Куди ви їдете? За кермом? Where are you driving? Я вчора катався на велосипеді. I rode the bicycle yesterday. Ти коли-небудь їздив на велосипеді?
Have you ever ridden the bicycle? Я не знаю, що одягнути сьогодні. I don't know what to wear today. Ми ще не написали нічого. We haven't written anything yet. Просто одягни те, що завжди носиш. Just wear what you always wear. Він підвівся з дивана, порвав фотографію і вилаявся. He rose from the sofa, tore the picture and swore. Будь ласка, не лайся при нас. Please don't swear in front of us. Я навчився кататися на велосипеді в 6 років. I learned to ride a bike when I was 6. Сонце ще не зійшло. The sun hasn't risen yet. Він відвозив мене на роботу щоранку. He drove me to work every morning. Вона щойно сховала порвану книгу. She has just hidden the torn book. Блін, мене щось вкусило. Blast. Something has bitten me. Вони часто їздили на таксі. They often rode in a taxi. Минулого місяця я їздив за кермом у Даллас. I drove to Dallas last month. Ай! Вона вкусила мене. Ouch, it has bitten me. It's bitten me. Я носив окуляри, коли був маленьким.
I wore glasses when I was a kid. Не лайся при дітях. Don't swear in front of the kids. Я ще не написав. I haven't written yet. Вона зараз катається на велосипеді. She's riding the bike. Він швидко встав, щоб допомогти їй. He quickly rose to help her. Блін, я порвав футболку. Blast, I have torn my t-shirt. Я ще нічого не сховав. I haven't hidden anything yet. Хто написав цю програму? Who wrote the code? Куди ти їздив за кермом учора? Where did you drive yesterday? Будь-який собака може укусити. Any dog can bite. Присягаюся, він знає це. I swear he knows it. Сприймайте цю вправу так, ніби це вся англійська мова, відпрацюйте її якісно. З таких ось фрагментів і навичок складається ваше практичне вміння спілкуватися англійською. Будуть запам'ятовуватися цілі речення та структури. Вони стануть шаблонами, які ви наповнюватимете новими словами в різних ситуаціях. Якщо це відео здалось вам корисним, обов'язково поділіться посиланням в соцмережах. Підписуйтесь. Не забувайте про вподобайки та коментарі, я вам дуже вдячний за них. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся. Всього доброго і до зустрічі в нових відео.